Сто років. Моя країна то фенікс земний. Мою Україну кохаю я дуже. Маю я всім про країну сказати. Один раз гнобили, підіймалась країна. Один раз морили, підіймалась країна. Один раз палили, підіймалась країна. Докупи зшивали, а потім кроїли, терпіла країна, страждала країна. І то все робив той, хто братом назвався. А зараз година, терпець увірвався, знайшли ми його, він сином назвався. Тепер в нас є віра, і воля, і дії. Ставайте, рідненькі, на захист до нені, потрібна їй поміч від доньки та сина. Здолаємо гуртом один раз і назавжди того супостата, що братом нам звався. Вона того варта, то моя країна. Мою Україну люблю я дуже. Так було завжди, так буде назавжди. Славімо Україну! Героїв славімо!